Нічого собі, я такий кущ теж хочу. Хорош. Я такої фіртки ніколи не бачила. <laughs> Заходиш. Отак, тоді тут закриваєш і тут виходиш. <laughs> Клас. А тут сходи, сходи, сходи. Якісь янголи. Так все виглядає тут. Тут дерева були великі, зрізані. Ось повністю алея була велика. Ну, не то, щоб велика, довга. Але з деревами, подивіться, якими. А чого їх зрізали? Незрозуміло. Бачите, одні пеньки. Не знаю. Може, який навіть костел десь є тут. Бог його знає. Ну, судячи з тих дерев, які тут росли, напевне, дуже-дуже давно, то цьому місцю багато років. Бачите, які каміння. Ну, то святиня, то зрозуміло. Напевне, люди сюди молитися приходять. Треба буде подивитися, почитати, що тут історично. Ось бачите, як тут свічки тут можна поставити. Ось таке місце святе, напевне, якесь. Треба буде про це почитати. А дорога пішла туди нагору. Зараз будемо туди йти і в парк зайдемо. Це таке місце тут. Ось таке місце. Місце сили. З таким он видом. Вон затока ота, що з Шеннона видно її. Також в цьому місці, я думаю, дуже багато років. Немає інтернету зараз, я б зайшла, подивилася б, що це. Бачите, яке. Я дуже рада, що ми сюди попали, якщо чесно. Як наче сюди вело, знаєте. Дуже тут, дуже-дуже мені тут подобається. Давайте підійдемо, подивимося, що там написано.
А то тут хтось, напевне. Ну, хто знає гарно англійський, переводьте. На паузу поставите, переведете. А я потім конкретно почитаю, що це. Ось так. Ось так от тут. А ми йдемо туди наверх, на гору, в парк ще. Розп'яття є. тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Так, тут стежка ось іде. Цей бік, куди ця дорога йде. Вон каміння видно, як дерево впало, коріння і каміння. Прям на коріння причепилося. Так, ну тут роздоріжжя. Чи наліво, чи направо. Направо втоптана і наліво втоптана дорога.
Ну так мы идем к озеру.
Прямо?
Не совсем.
Ну, якщо сюди прямо піти. А якщо направо?
Ну,
Вон якийсь грибочок знайшла. Поки до нього долізеш. Дивіться, який. Незрозумілий, не буду його чіпати. Там ще один уже. Схоже на порхавку. Пішли наліво до озера. Фух. Дивіться, а, там он до якийсь чи фундамент старий. Щось там було он. Споруда якась була. Вон, бачите? Якісь, може, навіть залишки муру, я не знаю. Ну тут гарно, блін. То крутяк.
М, пахне. Пахне лісом. Класно. Каміння, дерево. Ялина якась тисячорічна. А, так тут навіть якийсь паркан, бачите? Загорожено було певний час. Диви, як тут красиво, красиво. Яма вон якась. Туди ночі, блін, як упадеш, все собі попереломуєш. Диви, як тут гарно, да?
Угу.
Сонечко вийшло. Тройний дубок, прям як в казці. Посеред дороги. Дивіться, які рясні яблуньки тут, але манюсінькі. А давайте скуштуємо зараз. Тут уже хтось скуштував. Вон. Такі манюсінькі кислички.
Иди там яблоня не вкусно.
Кисла, напевно, я хочу спробувати сам відтінок. М-м. Наче ми в дитинстві колись залепухи їли. Красиво. Ось так тут казково. О-о-о, втекли, втекли вже. Щось їдять. Краса. Качур і дві качечки. А, так їм там хліб хтось дав, чи що? Ось качур. А там їм он повно-повно їх. Вон багато їх як. Бачите, як тут добре, тут так прямо аж душа відпочиває. Так що ми знов сюди прийшли. Відпочинемо і додому.
Песик. Красунчик. Всім привіт. Продовження попереднього відео. Йдемо на прогулянку. Вже колись сюди ходили, в мене є відео. Варіантів у нас небагато, але треба десь ходити, вибиратися, активнічати. Сьогодні погодка така собі. Може бути дощ, як в принципі в Ірландії так воно часто буває. У нас курточки такі начебто мають бути водостійкі, якщо це не злива. Ось якраз в мене ця курточка до війни якраз в час ковіду була подарована. І бачите, вона згодилася мені. Показувала я вам вже ці дворики, але ж не всі дивляться попередні відео і гуляти і нічого не показати якось і не хочеться. Тим більше мені це подобається. Так що сьогодні в нас знов той самий напрям, коли ми йшли на озеро. <clears throat> Вже наїлися ожини. Бачите, які тут двохметрові зарості з цієї ожини. Її тут просто повно. Тут можна бізнес на ожині зробити. Причому вона нічия. І я не бачила, щоб її забороняли рвати. Просто що з місцевих, я так розумію, що мало хто її рве, вони, напевно, її вже й не їдять. Ну, не знаю, от насчет цього я не знаю, може хто давно в Ірландії, то розкажіть, чи місцеві рвуть ожину, цю дику, що росте скрізь. Вони її використовують чи ні, тому що в магазинах то продається, і вона дорога. Ну, як на наші гроші. Але чи вони її збирають, так як українці, наприклад, у нас вдома там суниці, малини, ну так само і ожину, ну просто у нас так багато ожини нема в Україні, як тут. Напишіть, хто в курсі, хто знає, чи ірландці, саме місцеве населення, збирають ожину, що вони з неї роблять. Тому що я знаю, що в Німеччині, в Німеччині німці і гриби не збирають, і ягоди не збирають. Ну, так я чула, може це також неправда. І зв'язано це із зміями, здається, вони бояться там чи павуків, ну, коротше, щось такого. Тут то нема таких гадів, так сказати. Змій тут нема, але не знаю.
Ось. Так що напишіть, хто знає, самі цікаво. Ну, а ми йдемо туди. Кудись вперед, може підемо в інший бік. Зараз дійдемо до якогось селища, там, де ми минулого разу колу купували, і, можливо, повернемо в інший бік, бо ми пішли тоді до озера, а зараз підемо, може, в інший бік, щоб нам цікавіше було. Якось так. Все. До наступного шматка відео. Ух ти, а це що таке? Це які ягоди. Щось, напевне, небезпечне. Хм. Ну, ми таке не їмо. Тільки ожину. Може, клени почали червоніти, краса. А там якісь людські голоси я чую. Хм. Оце мені тут подобається ділянка. Блін, взагалі класна. З великими деревами старими. Красиво так. Територія велика, наче в парку. Лавочка он. Дуб старий. Явно дощова хмара он там. І вітер вже зараз як хлюпне на нас. Будемо десь никатися. Ну, ми вже хоч до містечка дійшли, чи до села. Ось рослина красива. Покажу зараз. Бусковий колір такий. Дивіться. Красиво, га? Ой, а пахне як! Ой, бо! Такий цікавий запах. Не знаю, з чим навіть порівняти. Навіть відтінок буску відчувається. Буску, яблуні. М-м- і ще чогось такого, якихось лісових квітів. М-м- класний запах. Тут можна було б заховатися, якби дощ вже почав падати, а так не знаю, не знаю, де він нас застане. Якщо ще застане. Там якась техніка працює. Вон попереду, бачите, щось роблять. Може, електрику, підприємство чи, чи що це? Домашнє якесь. Бачите, скільки автівок стоїть? Не знаю. І тут он.
Щось. Продаж і... Що таке repairs, я не знаю, Джон. А, тю! Це ж продаж машин. Може, навіть і БУ. Це ж той ем, знак, що показувало наліво. Я знімала. З траси видно. Продаж автівок, напевне. А, це там он хтось щось робить. Подивіться на цей кущ. Оцей, ця трава. Що це за трава така? Я в житті такої трави ніколи не бачила великої. Тут метрів три. Нічого собі, я такий кущ теж хочу. Вон, бачите, хтось щось... А, це асфальт тут кладуть. Хтось собі заїзд робить. Подивіться на оце чудо. Нічого собі. Оце круть. Подивіться. Вон, ці, прям цілі,
Пока не можем,
цілі китиці. Дивіться, яке воно здорове. Круто. Блін, яке ж воно красиве. Вон, дивіться, яке воно цікаво. Я такого ніколи не бачила. З цього боку вам покажу. Бачите, кожен раз все одно, наче йдеш по тому самому маршруту, а воно все одно цікаво і щось можна побачити нове. Якщо ви так само природі радієте, як я, то вам також зайде це. Вон яка хмара. О, зараз буде нам. Ділянка здорова. Ух ти, оце тут ділянка. Нічого собі. Той раз я її бачила чи не бачила. Дивіться, які там здоровенні, здоровенні.
Трассе.
То до траси пішло, да? Кипарисовики чи кипариси. О, то краса. Тут ось такий дім є закинутий. І щось ми тут читаємо. І що тут? Щось камінь такий зроблений. Старий-старий, напевне, дім. Будинок, вірніше, не дім. Що там?
А, тут, напевне, типу нікого давно немає, і вони вирішили, що треба забирати.
Большой. Да. Ну да.
Та я теж чула, що тут в Ірландії є така проблема, що люди давно покинули там свій дім чи ферму, вона стоїть просто, а вони десь виїхали. І наче і держава і забрати не може, і може вже який новий закон, що там, наприклад, двадцять років нікого нема, вже будуть забирати. Я не знаю, треба цікавитися цим. Там давно вже видно, що нікого нема, може вмерли, та й нікого взагалі нема. А що це тут за залізниця, ти не знаєш? Це куди вона йде? Колії широкі такі, ого. І автівочка. Тут забор прикольний, паркан, диви. Все з каменюк. Сучасний дім гарний. А, там сьогодні ще й стол. А, там сьогодні і відчинено. Чуєш, а це ж ма- магазин оце?
Мясной.
Пошта, я бачу, м'ясний он є. І воно сьогодні навіть працює. Все. Що ти кажеш?
Это магазин.
А, і там он магазин. Давай зайдемо, подивимося, що там є.
Товары.
Ти щось хочеш?
Я не знаю.
Я не знаю. Ну, якщо...
Хочешь зайти, пойдем.
Ой, тут небезпечно. М'ясний он магазин. А що в м'ясному тут? Ну, трохи якісь стейки є, продаються. Нарізані кусочки м'яска. Так, а тут як зайти? Просто, ага. Hello. Що тут є? Цікаве.
Да ничего.
Наче сільський звичайний магазин.
Да. Прям как у нас.
Так як у нас, ага. Всяка всячина продається. Thank you. Грушки є.
Ну.
Зараз. Thank you. Морозиво з'їли, морозиво одне смачне, друге ні.
Красиве яке ось. Схоже на каштанчик якийсь дрібненький. Красиво тут. Ось таке дерево. Осінню дуже гарне. Такі дворики тут також відрізняються від всіх інших. Ось так красиво як у людей. Хтось он забрав якийсь Community Hall. КРАТЛО, чи якось так. А ми йдемо далі. Наче пронесло з дощиком, не було дощу. О, ірландці в дворі. Не може бути. Все-таки вони існують. <laughs> Дивіться, які красиві. Диви, малі бігають. Ти бачиш, дітей в дворі бігають. А, це тато з роботи приїхав. Може, може і ні.